Анатолій, над чим ви сьогодні працюєте? Майстерня, ми бачимо, у вас обладнана від і до, виробів більше, ніж достатньо. Над чим сьогодні працює майстер, рекордсмен, одна з найталановитіших людей Володимира? Над чим сьогодні саме?
Зараз на даний час, тут колекція, це мої роботи за останні 5-6 років, а на даний час зараз я працюю над новою технікою, вже є пару робіт. Це техніка називається деформація витяжки шкарлупи. Це вже я шкарлупу розрізаю на запчасті, з них складаю свого роду як трансформер, зовсім іншу форму. Ну і вже витягую шкарлупу. Механічним способом, без хімреактивів, без нічого. Шкарлупа лишається чисто природньою, живою. Просто в мене трошки інший підхід до законів фізики, до законів хімії, я їх не використовую, а я використовую зовсім інші закони, закони природи. Так як мені один науковець сказав, мій дуже хороший знайомий професор в Києві, він сказав, чому використовувати закони природи, що природа створила людину, а закони вже людина придумала. Значить, треба користуватися першоджерелами. От на основі цих першоджерел у мене такі от вироби виходять. Казалось, фактично шкарлупу нереально витягнути, це кальцій і кремній. А якщо дещо поміняти, це реально зробити, то я там продемонструвати можу зараз.
Важче працювати в тій техніці?
Дуже важко. Дуже важко. Ну і потрібно тягнути, одну шкарлупу тягнути потрібно мінімум тиждень.
Тобто більше часу?
Більше, вона розтягується по долі міліметра, по долі міліметра, тоді вона привикає до цей. Вона сама, що, сама шкарлупа, структура яйця, якщо подивитися під мікроскопом, вона вся пориста, так як губка. Вона вся пориста, і вона дається часом до деформації. Но Не так, щоб раз нагнув і воно лишилось. Воно привикає, так само, як деревина, мокра деревина. Якщо ми візьмемо суху гілку, вона зразу лопне. Коли вона мокра, ми положимо на нього груз, вона висохла, ми груз забираємо, вона так і довго лишилась. Отаку саму систему я з шкарлупою. Я її в звичайній воді, чуть-чуть даю їй влаги, я її чуть-чуть підтягую спеціальною струбцинкою, підтягнув міліметр 2-3 кожний віток і зафіксував, даю добу постояти. І воно вже ця підтяжка зафіксувалася. Тоді на слідчу добу ще трошки далі. Ну, якщо бачу, що вже от-от лопне, то вже все, то вже ставиться стержень тоді, фіксуючий, що вона, бо вона тоді грає як пружина. Ну, зараз я покажу шкарлупу, яка в мене вже на розробці, яка вже пройшла механічну обробку. І для когось це чудо, а от це реально, що реально закони фізики. Ось зараз я секундочку. Це гусине яйце. Воно оброблене металом, в металічній оправі, нарізане спіраллю під тим всім звичайна шкарлупа. По всіх законах фізики вона не повинна вібрувати. Що я роблю? Я її розтягую і пускаю. Тут діють закони природи, не закони фізики.
А з яким металом працюєте?
Зі всім.
Зі всім.
Весь метал, який тільки є, від алюміній, мідь, ну, вже такі сплави беру, латунні, хромні, хромові сплави, зі сріблом працюю. Абсолютно зі всім металом, який піддається ручній обробці, ковці холодній, тому щоб не було термічної обробки, тому що шкарлупа термічної обробки не витримає. Шкарлупа максимум, що витримує, це 300 градусів. Це все, це вже і потолок. Після чого, ну, свого роду вона робиться перекал їй. Ну, може, малейший дотик, вона розсипається.
Угу. Ну, здається, вже різні дії з яєчною шкарлупою ви зробили. Чи можливі ще якісь нові відкриття?
Є в мене задум, є, але цей задум я не знаю, він лише задум, поки що я ще афішувати не буду. Оцей задум в мене виносився рік. Оцей рік виносився. Мені трошки, як то кажуть, попало. Чуть-чуть в мене фінансування було, я і це розробив зараз, як то кажуть, я опять. Ну, в кредити лізти я вже не собираюся. Задум є і ще дуже порівняно із цим задумом, то це дитячий лепет буде. Ну, але там фінансування, там потрібна ціла лабораторія, це тисячі доларів, це нереально. Хіба якщо де знайду знайомих, друзів, колег, які мають свою частну лабораторію і дадуть мені поекспериментувати. Буду в Києві, скоро поїду, можливо, попитаю, от хто б мені дав дозвіл, доступ до лабораторії.
Якщо це буде реально, попробуємо.
Вже вам майстерні замало, вам вже потрібна лабораторія.
Ну, майстерні тут, ну, тут бачите, тут як, тут приходять в мене тут дітки, от саме більше я можу прийняти двох. От тут в мене одна дитинка сьогодні щось не прийшла, ліпкою займається, там різьба по шкарлупі. Все, третього нереально сюди посадити. Третього нереально посадити.
Угу.
Ну, я планую і ще на розширення. Я планую, я подав на Петра Даниловича листа відкрито, він не відмовив, то каже, як рішить сесія. Це рішають все наші депутати.
Угу.
Тут рядом пустує дві кімнатки. З однієї зробити клас, а з другої кладовочку і зробити санітарні умови. Тому що туалета тут немає, рукомойника немає.
Угу. Зрозуміло.
Ну і я тут, так би як, мені ніхто не має права чому прикнути, просто до мене прийшов хлопчик, він порізав годинку другу, він собі десь ходив, відпочив. Я на благодійних засадах, я без зарплатні, так що я підчинятися відділу освіти, наприклад. Якби вони мені платили кошти, тоді вже з мене вимагали.
Угу. Зрозуміло. А ще ось ви згадували під час розмови про те, що структура яєчної шкарлупи, вона така вся пориста. І ось я знаю, що у вас є ще один досить цікавий виріб, на якому дуже багато завдяки, напевно, що тій пористості, да, дуже багато оцих...
Дирочок. Ну да.
Так, так.
Ну, пористість структури вона відповідає іменно до гнуття. Чого? Бо я тоді не договорив, пішов за тим яйцем. Та саме це принцип губки. Якщо ми беремо поролон, ми його зігнемо, правда? І от ці мікропори, що є, воздух виженуть, а стиснуться, а верх трошки розтягнеться, і губка зігнеться. Так само принцип деревини вигинають меблі, так само принцип шкарлупи в порах повітря. І коли я її витягую, тягну, оці пори зжимаються, видавлюють повітря.
Мгм.
І тоді одна сторона виходить звужена, а іншу тильну сторону воно її автоматично по законам фізики природи розпирає. І от виходить дуга така. І от так поетапно, день за днем, так само, як мебель, так само. Ну і ще що пористі шкарлупи, от в мене є виріб. Шкарлупа має певну свою тонкість. Треба дуже врахувати по, ну там, якщо брати по точних науках, там мікрони. Мікрони особливо на яєчній шкарлупі. Там треба знати, звідки почати робити дирки, в якому напрямку йти, і щоб не схибити. Саме хуже це останні дирки робити. Ну, у мене є робота куряче яйце, на якій 4600 дирок. І після того всього там всередині ще в нього монтований стовп з бурштинової крихти і металічний для упора, для фіксації. Ну і після того всього, що там же шкарлупи майже реально немає, там якщо 5% лишили живої шкарлупи, це добре, можливо 4,5%. І по тому всьому я ще вкував метал. Ну, це одна робота із найрідкісніших, що ми вже говорили. А оце, наприклад, це одна із робіт, так само, це система гнуття шкарлупи.
От фізично це нереально вигнути в пелюстки. З точки зору технології моїм розробкам, це реально, це можна зробити.
А є люди, які не вірять, що це зроблено на основі яєчної шкарлупи?
Є. Є, що не вірять, є дуже багато думок, дуже багато думок, є, що не вірять, що це шкарлупа, а є зовсім інші такі думки, що навіть дещо, можливо, це буде, як то кажуть, не для загального осуду, ну, є такі балачки, що не могли пояснити цього всього, дехто мене приписав навіть до чорної магії. Да, і такі розмови були. Це нереально, щоб людина стільки всього могла. Щоб 17 технік мистецтв, як мінімум. І щоб таке могла робити.
Яйце.
От, да, от то це яйце. От я, дивись, тут шкарлупи реально немає. Тут шкарлупи майже реально немає. Ну і воно ще все вковане металом по тій тонкості.
А скільки літератури доводиться перечитувати, ну, от, працюючи ж?
Я не читаю літературу.
Абсолютно ні.
Вона хибна, вся література хибна. Це практика, це лише практика і свої догади, свої розробки, це все. Чому хибна? В інтернеті дуже куча є відеороликів по різьбі по яєчній скорлупі. Куча. Чи хтось один хай скаже, що якби це все було доречно і реально, різьбярів по шкарлупі було б куча. Ніхто по ролику не навчився різати. Вони не кажуть основної складової. Самий основний нюанс вони завжди приховують. От людина вагається, купляє те все, потім звертається, дає відгуки. Я не раз на такі сайти попадав, дає відгуки. Отак само, як в духах є пробники. Дають пробник ідеальний. Коли купуєш флакон, ну не то, правда. От жіночі, наприклад, парфуми. От пробник ідеальний. Так само вони дають ідеальний пробник. Робиться, як ножем масло на хліб намазуєш. Все одно ніколи не дадуть, при яких оборотах різати, яким сверлом, як правильно видержати шкарлупу, як її підготовити, яка бормашина має бути, концентрація по валу, по мікронах вібрації, яка віддає на шкарлупу. Цього вони не дають. І от люди б'ються, б'ються, б'ються яйця. От я колись з таким стикався, тоді я зв'язався по соцмережах з ними. А вони мені сказали: так і зразу ми тобі зразу все і розказали. 100 доларів коштує диск.
Тобто є люди, які займаються цією справою?
Ви нас купуєте за 100 доларів диск, якщо маєте талант, там все розжовано от А до Я на диску, і ви будете різати. Ну, якщо не маєте таланту, вибачте, то не ваше.
Якби все можна було б так, як по інтернету, то, ну, вони дають заохочення, що заходять, там десятки тисяч переглядів. Це їхні гроші, тому що вони ролики кидають через спеціальні фірми, і якщо більше за 5 тисяч переглядів, то за кожних 10 переглядів їм на карточки капають гроші. От таку от унікальне щось кинули, сайти постійно відвідують, а цимки, отак само по ті самі порцеляні. Скільки Владимирських не зверталось, ніхто не міг зварити по формулі, що в інтернеті. Я її повністю переробив. Хімічний склад зовсім переробив. От в мене зараз та порцеляна, ну, я дав попробувати. Вона до того еластична, що з неї можна ниточку зробити. Вона не ламається. Вона має систему вібрації так же само.
От ти згадував про сайти, да? От в майбутньому плануєш якийсь свій сайт відкрити, навіть ті самі відеоуроки давати? Адже
Можна було б, но ще одне, от якби була б якась, я просто фізично реально цього всього не потягну. У мене і учні, у мене і сім'я, ну мені ще час від часу треба, зараз їжджу по всій Україні. Вже зараз мене на нову посаду призначили, теж вже бігаю, кручуся.
Що це за посада? Кілька слів.
Що за посада? Ну, я вже зараз заступник голови Волинської обласної організації інвалідів по роботі з талановитими дітьми-інвалідами. Я от по Волинській області роблю відбір на всеукраїнські з'їзди, всеукраїнські фестивалі, всеукраїнські тренінги. Ну, і я ще хочу забрати ще одну квоту у них, якщо вони їм віддадуть, бо зараз ми на Міністерство соцполітики написали листа. Я знаю, щоб доключити до нас як в нашій організації це інваліди дитинства, інваліди по травмах, от як я, інвалід після поранення, інваліди по пораненню, учасники бойових дій по Афганістану, чорнобильці. Ну, хочемо включити до переліка інвалідів АТО і, що інтересно, дітей загиблих, а і дітей-сиріт, які не мають інвалідності. От з цим ми зараз боремося. От щоб я мав, от, наприклад, в мене от ходять учні, то все, я гроші з них не беру, взагалі ні з кого. І от я планую, якби дійсно була така людина, яка в цьому розуміється, тому що я фізично це сам не потягну. Якщо розуміється по тих сайтах, по тому всьому, от волонтер якийсь толковий, іменно толковий, який хоче працювати, це без проблем. Без проблем, який, як то кажуть, має навики і має багато знайомих. Це от для тих хлопців, що звідти вийшли, це така реабілітація. У мене є що показати. Якщо хоче різати, буде різати, ні, буде кувати по металу. Може займатися вишивкою, може з мотузка робити, зі скла, ну, будь-що, будь-що. І от іменно для таких хлопців, в мене іменно для рук. І для мислення, для голови, щоб вони трошки це забували, тому що я сам з того болота вийшов, то я знаю, що таке. Оце вперше в житті я використав механіку.
Тут 6900 дирок. Ну і просвічується, що я не вирізав тризуб. Ну, воно можна як ночничок держати, отак, от, підсвіточку. Так, там світодіод, який не реагує на зміну тока, якщо менше, він просто плавніше світить. Головне не дати більше напруги, бо діоди тоді горять. Тоді я пояснив вже до кінця. Я говорю: ладно, якщо ти береш сверлом 0,5 міліметра товщиною, воно мусить зайти і мусить вийти. Значить, на виході воно має мати 0,6 міліметра. Кругом того мусить лишитися шкарлупа. Має бути міліметр. Математичні розрахунки, я їм сказав. От одна дирка рівняємо з міліметром, навіть якщо сверлом 0,5 міліметра. Одна дирка з міліметром. Якщо беремо 100 дирок, це 100 міліметрів. 1000 дирок — це 1000 міліметрів. 1000 міліметрів — це маємо 10 квадратних сантиметрів. А якщо 10 тисяч дирок, це 100 квадратних сантиметрів. 20 тисяч дирок — це 20 квадратних сантиметрів. 20 квадратних сантиметрів — це 0,2 квадрата. Це полоса 20 сантиметрів на метр. Чи має таку площу, якщо розкатати шкарлупу яйця? І вони зразу замовкли, і все. Кажу: хлопці, перед тим, як кидати в інтернет, реально дружіть з математикою, хоч приблизно пишіть. Той Ромко того, да?
Ну, да.
В мене годин нема. Я от, як то кажуть, в нас по договорній системі. От ми, наприклад, вчора созвонилися, от він сьогодні після 12 вільний. Він прийшов. От дівчинка по лепці сьогодні після школи щось не прийшла, може, ну то таке, може, прийде іншим разом. От на завтра на 3 часа до 2 він в школі, на 3 часа він і ще один хлопчик приходить. Ну так, щоб я приймаю по одному, бо тут в мене реально місця нема. От він попробував одне, от Ромко сьогодні, от зараз він ріже, от то працює над гусиним по своєму вже власному ескізу. Раніше ескізи я показую, малюю, як щоб не лопало яйце все. А тоді він же там, приміром, одне вирізав, друге, третє, він же пробує по власних ескізах. Тому що тут дуже велика похибка є, де лишити. Кожна товщина шкарлупи має свою певну ділянку. От, приміром, отут от треба лишати найгрубше, найбільше шкарлупи, бо вона тут найтонша. Тут старатися, от бачите, от тут от його похибка, що тут лінії майже одинакові, Ну, це як то кажуть, для практики. Отут він чуть дав тонку лінію, і тут прорізка, і от воно йому дало тріщинку. Ну, тріщинки вони клеяться. Це немає проблем. Ну і зараз покажу його роботу. О. Ото от його робота. Він от робив аж. О. Бачу, от він тут собі дійшов, отака його фантазія. Можна, як то кажуть, як зараз декорувати, можна декупаж робити. От тут от пасхальне видно, що Христос воскрес, і все тут яйце прорізане. Дійсно, це як сувенірний, як колекційний варіант. Ну і є ще його вже, от його робота гусина. Зараз він вже пішов сложніший орнамент, бо це геометричний, це сложніший орнамент. Це називається орнамент рослини. А оце от його робота цього учня. Ну, якщо буде старатися, можна бормашину, він же там з батьками узгоджено. Я поки дійшов до автоматизму, я можу отак тут різати, а тут обдумувати узор. Я їх вже сотні перерізав за 6 років. Їх сотні перерізав. У мене рука вже автоматична. І так само він привикне. Тож, якщо дивлячись, я говорю, що то його перші роботи, то навіть дуже, дуже. А були в мене такі учні, от лопла, приміром, дало тріщинку, він не униває, молодець. Бо я розказую, скільки я перебив яєць, поки навчився автоматично все різати, то можна було б взвод солдат накормити. Що я їх кошиків перебив. І мене ніхто не вчив, я все сам йшов. Ото все розказую, як правильніше, як що. Ну, як то кажуть, досягне, буде мати хорошу бура, буде мати. Ото одна проблема в нас, що ці бури, інструменти дуже дороговартісні, щоб на високому професійному рівні різати. Ну, сьогодні пішов професійне сверло 14 гривень. А є таке, що два сверла летить на одному яйці. Це лише на сверла. А купити яйце гусяче, висушити, все, а бурмашина, а світло, а те все, що тягне. От від того виходить, дехто до мене каже: «О, взяв яйце, дирок насверлив, насверлив і 200 гривень хоче». Я кажу: «Так ти сядь насверли і порахуй, скільки туди треба вложити, скільки треба вложити коштів».
Про те, що в місті є такий майстер.
В художній школі.
Ти відвідуєш художню школу?
Так.
А в якому класі?
В п'ятому.
В п'ятому класі. Ну і після того, як ти, власне, коли ти до самого Анатолія підійшов з проханням, щоб тебе навчили?
Зразу після художньої школи, коли ми з групою ходили.
Ну, вони, я трошки розкажу, вони з групою, з викладачкою приходила група студентів до мене. І от я всім, хто ходить до мене на екскурсію, художня ходить, під коледж ходить.
Ну, дітки деколи з ТПО забігають так трішки. Хто не боїться, я всім даю пробувати різати. І от він попробував, от воно його затягнуло, розумієш? От є людина, що попробувала, дирку зробила, а інтересно, на другий день забула. А є таке, що затягує, і от його затягнуло. І от він такий, як то кажуть, і старається, і випросив батьків на машинку. Якщо він старається, з нього буде толк. Ну, не хочу забігати наперед, але в наших планах з Ромою, якщо ми це літо попрацюємо плідно, ну, думаю, осінню ми йому вже виставочку його зробимо, вже буде.
Угу.
Буде вже результат, буде вже що Володимирі показати. То вже буде не один Толік.
Угу.
Різати яйця. <laughs> Да.
Роман, скільки ти вже встиг яєць зіпсувати, скажімо так?
Зіпсувати.
Ні, поки що я їм ще не дав. От бачу, от одне я там підклею, там підріжемо. Поки що ще ні, поки ми тренуємося. Ну, і я вчу так зразу, щоб не було браку. Бо я псував як, я взагалі нічого не знав. Я не знав навіть, яке сверло брати. Я брав просте сверло по дереву, я брав перові сверла, я брав технічні алмази, вони лопали. Я плював, пішов, шукав інше. Я вже ті всі помилки пройшов. Ті всі помилки пройшов, бо що, наприклад, зараз дістати гусяче яйце — це складно. Це складно. Тому що замовити нормальне яйце хороше, ну це в районі як хто продає, від 6 гривень до 10, це різні. І не факт того, що якісне яйце буде. Не факт того, що піддасться шкарлупки. Я зазвичай замовляю, мені от в мене там цілий кошик, в мене ще вдома є білі, а тут вже покрашені. Я по всіх селах мої візитки. І люди перших п'ять, от чогось по народній традиції, що перші яйця, які знесли, вони не закладають на гусята там чи на качата. От щось так читають. Перші п'ять яєць я викуповую всіх, яка б ціна не була. Пояснюю чого. Тому що в період застоя зимою птиця не несеться. Гуска, качка, індичка, курка не несеться. Організм по ДНК виробляє кальцій і кремній. Він накопичується. Тоді йде період несіння. От самих перших 5 яєць – це найбільший вміст кремнія і кальція, що дає плодожні шкарлупі. От самих перших 5, що знесла люба, вони найміцніші. І то я завжди самих перших 5 викуповую. Ну, а є такі, що говорити, є отакі, кажуть, що домашні яйця, я ще не раз беру домашнє яйце, я ще не встиг його видути, воно мені від тиску розсипалось, коли я ротом видуваю, не компресором, воно від тиску лопає. Ну, курка домашня, видно, що яйце домашнє. Отак само можна взяти інкубаторного бройлера, підгодовлювати хімією, але держати і ще трошки травички скубнув. Ну і в нього м'ясо буде таке, як бройлера інкубаторне, а не таке, як домашньої курки. Ну так само і це. Вони ж беруть, теж дають оцей стимулятор масла. Оці що зазвичай, ну мені, звісно, воно вкусне, бо домашнє, бо на домашніх кормах. Яйце саме вкусне. Ну от тим, що торгують на базарі, що кожен тиждень приносять відрами яйця. Треба мені птахофабрику держати, тому що курка несеться через день як мінімум, а то через два.
Ну, то вони просто тупо дають стимулятор цей. Корма натуральні, якість яйця хороша. А от шкарлупа, вони ж не розчитані, що ми для різьби беремо, вони розчитані по якості, як для харчовий продукт, як харчовий, він цінний. Тому що там всі мікроелементи, вона скубає травичку, вона пісок блює, вона робачка їсть, там букашку їсть, вона все є. Ну от, а по шкарлупі, що організм не встигає курки формувати, вона несе кожен день по селі. Ну, вже та шкарлупа не має такої міцності. Ну, то я вже кажуть, я вже пробую. Деякі, я вже дивлюся, бачу, які на різьбу йдуть, а які йдуть на обковку для металу, а які ріжу на підставки. От, наприклад, тут от мене я протестував, от бач, оце будуть дві підставочки, оце яйця розрізані. Оце от буде, наприклад, от таке яйце, от якщо отут, якщо хороше солідне яйце, ну, для прикладу візьмемо це, що теж вковане металом, я його саджу на смоли, тільки воно більше було, таке буде підставка з яйця і яйце буде. Буде два в одному. От, оце яйце, воно мало дефект, воно в мене мало дефект по окружності, отак. О, чуть-чуть було ізгиб. Ну, я його вирішив розрізати. Я його розрізав, той дефект забрав. Ну, звісно, там ту частину викинулася, лишилася така чаша. Ну, що тут можна зробити? Даже тут, на мій розгляд, як художника-дизайнера, можна використати як підставочку під яйце, можна ж тут є дирка вставити, мікродіод поставити, зробити ночничка. Ну, тут куча варіантів. Тут куча варіантів.
Рома, як рідні ставляться до твого захоплення?
Добре.
Да?
Да.
Ні, ну мама його приходила, майстерня їй сподобалось, все нормально.
Все подобається. Контролює.
Скільки ти часу проводиш в майстерні, Анатолія?
Ну, як коли?
Як коли?
Як коли? А вдома не працюєш?
Ну, ще не працює, бора нема.
Ще нема, вже ми йому замовили, протягом тижня приходить.
Угу.
Ну, як коли, зазвичай поки більш-менш доріже яйце, часом 2 години, часом 3, а часом і 4 години посидить.
Складніше було, то більше часу.
Яка тобі найбільша робота твого майстра, наставника подобається?
Всі роботи хороші.
Всі хороші роботи. Ну, якась одна єдина, яку ти можеш виділити з всіх.
Не знаю. Ну, всі хороші роботи, нема такої, що якась.
Ні,
Да. Ну, а ще крім Романа, я так зрозуміла, то ще дітки приходять до вас, да, займатися?
ще ходить. А Любін малий же ж ходить. Отой, що був ключицю зламав, зараз вже зажила, але ще я його так не нагружаю, бо ще він відчуває руку.
Угу. Угу.
Ще тягне руку. Ще не, ну він так, він прийде трошки поріже, от завтра він, у нас договор сьогодні Ромко, а завтра він.
Угу.
Бо я двох-трьох не беру, двох-трьох не беру. Чому? Тому що це виходить базар. Кожен має свої здібності, і до мене свій підхід.
От я беру, бачу його здібності, бачу його вміння, я настроюсь лише на його волну, як йому підказати, як його показати. От, приміром, в нього, в Діми там того, в нього він молодший, в нього інша специфіка, він по-іншому бачить. До нього треба інший підхід. Ну і двох за одну машинку нереально посадити.